Ну що, зараз вам розкажу, скільки я заробив на цій всій лохині в цьому році. Тому не переключайтесь, думаю, буде цікаво. Значить, в мене така плантація, тут порядка 200 кущів, є більші, є менші. І зараз ми поговоримо, скільки я зібрав ягоди, яка урожайність вийшла, які ціни, по чому продавалась ягода. І ви мені напишете в коментарях, чи вигідно займатися такою справою, як вирощування лохини, чи ні. Так, <clears throat> значить, в цьому році мені вдалося зібрати порядка 120-130 кг, десь в такому районі, плюс, ну, це проданої ягоди, плюс ще було багато ягоди, десь кілограмів 30, яка на продаж не пішла, тому що була або дрібна, або така, яка пересохла, теж є багато ягоди, що відходить. Тут у мене є десь 200 кущів, але є більші, є менші, тому урожайність різна. Ось є такі кущі 90 літрів, їм вже повних 6 років. Тут можна було зібрати більше 2 кг, я думаю, десь так, 2-3 кг. А чотирьохрічка, яка тільки висаджена, от бачите, ну, тут дуже мало було ягоди, грам 300. Ось, і такі кущі теж їм повних 5 років, досить гарні, великі. Тут теж більше кілограма десь було з таких кущів зібрано. Об'єм, звичайно, невеликий, але минулого року я зібрав десь кілограмів 30 всього, тому що там було і град був побив, і були якісь такі несприятливі умови, плюс кущі ще були менші. Цього року вже практично в 5 разів більше ягоди зібрано. Збір ягоди — це теж такий трудомісткий процес, тому що треба і правильно збирати, щоб ягода була гарно, добре достигла, тому що ти це даєш на продаж людям, і щоб вони в тебе ще брали в майбутньому, треба, щоб було все <clears throat> гарно, смачно і крупна, щоб була ягода. Тому теж є тут нюанси по обрізці, по поливу. Одне, коли ти вирощуєш для себе, і може бути і дрібна, і не зовсім гарна, а коли на продаж, то це вже зовсім інакше.
Стосовно цін в цьому році, ціни були досить непогані. Якщо минулого року ціна і була і по 100 гривень за кілограм, і навіть нижче, то цього року роздрібна ціна починалася від 300 гривень. Ну, 300 гривень — це самий початок був сезону. І її по такій ціні насправді важко продати. Вже коли ціна впала до 200 гривень, то тоді вже був хороший попит на ягоду. І це така досить нормальна ціна 200 гривень за кілограм. Але потім ціна ще була впала і вже була 150 гривень. Ну, нижче 150 я не продавав. Хоча на ринку було і дешевше. Було і по 130, і по 120 гривень. Ну, але ягода трошки гіршої якості. Треба ще розуміти, що є перший сорт, є другий сорт. І якщо ти продаєш в роздріб, сьогодні зірвав і одразу її продав, вона гарна, свіжа, хорошої якості, то її можна продати трошки дорожче, ніж та, яка стоїть на ринку. Незрозуміло, звідки вона приїхала і скільки часу вже стоїть. Тобто, якщо її були заморозили, потім відправили на ринок, то вона вже не тої якості, звісно. Так, тобто це все я продав і сума, яка з цього вийшла, це порядка 20 тисяч гривень. Ну, <clears throat> це сума досить невелика, тим більше, що ці всі гроші якраз пішли знову ж таки на витрати, тому що ще трошки розширюю свою посадку і от купив тепер торфу, це вийшло на 5 тисяч гривень торфу. Весною купив ось ці такі сумки, 50 сумок, це 4 тисячі гривень. Плюс якісь добрива, плюс для поливу, ну, витрат теж є багато. Ну, цього року хоча б я вже вийшов в ноль, можна так сказати. І те, що заробляю, те і вкладаю в лохину. Ось таким чином стараюся працювати. Можливо, якщо би одразу вклав велику суму коштів, То був би трошки кращий результат. Але я <clears throat> вирішив робити це все поступово, і тому що не знати, що було в майбутньому. Взагалі думав, що цього року ціни на ягоду не буде. Ну, в принципі, менш-більш нормально було по цінах. Тому є стимул працювати далі і трошки розвиватися. В майбутньому планую ще досадити хоча б 100 кущів, щоб мати біля 300 кущів. І вже тоді, думаю, об'єм буде трошки кращий. <clears throat> І можна буде трошки щось на цьому підзаробляти. Плюс є ще нюанс, те, що в мене вона росте в контейнерах. Якщо би я вирощував в землі, в траншеях, то, думаю, результат був би набагато кращий. Тобто з п'ятирічного, ну, в мене оці кущі є вже, яким було 5 років, 2 кг це є <clears throat> досить небагата урожайність. Якщо б вони були в землі, було б набагато краще. З контейнерної посадки урожайність буде, звісно, набагато менша. Тут 5-7 кг ти точно з куща не збереш. Так, нюансів, звісно, є багато, але з часом, думаю, розбиратися з ними і досягати трошки кращого результату.